І всім привіт! Давненько не було відоса. Не то щоб не було часу, а скоріш всього не було бажання. Ну ось я знайшов таку прикольну гру про виживання. І я спочатку в неї грав трохи, потім поняв, що мені точно треба записати відос по цій грі. У нас тут можна два режими, якісь є: перестрілка і виживання. Брось, брось вызов в пустині. Ну, коротше, у нас тут треба виживати в пустелі. Я зразу нажимаю грати. Гра достатньо прикольна, така атмосферна, так що думав по ній зняти відосик. Так що у нас тут у пустелі будуть всякі монстри ходити. І так, у нас, коротше, і тут заставку показують твій корабль, що ж тут нам показують. Ну, давайте я. Так, я нажав це пропустити, бо взагалі що ж не інтересне. Так, базове управління, проведіть екраном. Ну, це я вже проходив, але це якась у нас нова версія, бо там такого не було. Дуже странно. І я должен спасти сначала, нужно вооружиться. Поняв. Значить, у нас тут є ящик з якимось револьвером. Давайте його возьмемо. Що це за акули? Що тут взагалі відбувається? Режим атаки, стандартний, атака по кнопці. Я поняв. Що це за фігня? Ну, коли я качав, такого не було. Взагалі непонятно, що це таке, буде знати. Так, а це було атака по кнопці, автоатака. Ну, давайте автоатака, щоб я не парився. Ліпше хай це саме стріляє. Так, перестрілка. Ну, нам треба дошки збирати, бачимо, тут нам треба строїти. У нас, бачу, є тут якась пічка. Ну, поки я не бачу дикого западу, захід, дикий захід, да? Дикий запад, ну, типу так. Ну, у нас тут має закінчуватися пальне, і ми кожен раз будемо, треба буде нам сісти, щоб знайти пальне. Так, револьвер наш перезарядився, якісь непонятні тут акули, за нами якісь пірати нас переслідують, чи що це таке. Акули не пройдуть, поняв. А у пічку ми не можемо пальне. А, у нас ще є якісь тут припаси. Давайте подивимося, що у нас є в скрині. Як її тут відкрити? Да, якраз є дві дошки, які нам, звісно, не хватало, і вони появилися тут. Окей, ну, ці акули задовбали, буде знати. Коротше, ж той мужик там ще говорить, ну, не знаю для чого, но да ладно. Так, перезарядка, акули не пройдуть. Ага, я можу її так добити? О, стоп, вона типа впала, а я, а я не можу розбитися. Ні, я взагалі туди не можу впасти, дуже добре. Так, ну, перший заборик ми так поставили тут. Давайте добиваємо цю акулу. Вони кожен раз сюди приходять, а стрельнути туди я з Р П Г не можу, бо у нас її немає. Ну, з револьвера, звісно, ми могли б пробити той шарик, но Нам не дають такої можливості. Так, а коли не пройдуть. А, у нас же не було доски. А як вона поставилася? Ладно, непонятно, що там нам показує. Защитить плот. Ваше оружие сломалось, і це дуже погано. Так, може, коп'йо якесь у нас є, чи що у нас, що у нас тут є? Так, защита плота нам дають. Так. Коротше, якась ракета прилетіла, взагалі непонятно, я там дивився місії якісь, але нам нічого не давали. Так, коли я качав гру, у нас именно я був вже на землі. Ну це було взагалі нічого не понятно. Каким-то чудом я остался жив, если я не буду действовать, то я, то это ненадолго. Значить, нам треба рухатися. Так, бачимо, тут є сокира. Клас, давай, забирай. Ящики, бухло якесь тут є. Так, сломай забор. Ну давайте поламаємо цей забор. Супер. А тут нема ніякої зброї. О, останки древней цивилизации, кто-то был здесь до меня. Я зрозумів. А що це у нас тут? Давайте подивимося, може, якийсь є тут лут? Ну, якісь є пляшки тут, давайте їх попробуємо. А, ми їх навіть розбити не можемо. Ладно, а в ящиках нічого немає. А, тут є, це прямо як в сталкері, прикольно. Так, а сюди я залізти не можу, но. А, можу, все окей. Давайте подивимося, що у нас там є. Навірно, у мене трохи лагає, чи ні? У мене і без записі що ж лагало. Так, класно, класно, я залагав. А, ну ладно, я не буду туди йти, бо я зайшов у якусь текстуру. Так, подними крюк. Не отслеживать. А що це у нас тут вічно показує? Ежедневне задання буде доступне на четвертому уровні. Но нас ще немає четвертого уровня. А що це нам показує? Непонятно. Ладно, народ, давайте у нас тут цивілізація. Ні, взагалі не було. Це якась обновлена версія, бо тут взагалі нічого не понятно. Там якісь тварини ходять, кабан якийсь. Так, нам тут предлагають якусь зброю, ніфіга, що це за коса, непонятно. Ні, ніко, никогда не видел ничего подобного. Я теж нічого не видів, це що ж взагалі непонятно. А як нам поміняти зброю? Так, що це у нас? А як тут нам інвентар відкрився? Бачимо, у нас є. Це, а, він поломився, а як нам його починити? Треба подивитися рекламу або заплатити рубіни. Ні. Рекламу я дивитися не буду. Монетки ж. А, це все за донат, ясно. Та ні, мені цього не треба. Так, народ, щоб вийти в меню, я кожен раз маю ставити на паузу, бо там кнопка записі. Ну, я поняв, мені треба стати сюди, і що ж тут буде відбуватися, да? Да, що ж відбувається, ми можемо це пропустити, но давайте подивимося, що у нас тут буде.
Якась заставка починається, но я качав перед цим, но там було взагалі по-другому. Зараз тут якась непонятна фігня. Так, небесный остров у нас. Отличная замена стандартному плоту. Нужно обустроиться. Взагалі, взагалі з тим, що я качав, це мало що схоже, но да ладно, мне удалось много унести, но постоянно все носить с собой не видит. Нужно построить сундук. Скриньку нам треба. Окей, ставимо скриню. Дуже хотілося б розібратися і поняти, що тут нам взагалі, як це нам тут виживати. Так, нам якусь треба тут поставити штуку, щоб вода капала. Ну, народ, ця гра похожа, хто грав у Raft на телефоні або на комп'ютері. Ну, це і є гра вроді на комп'ютері, але вони дуже схожі. Так, строїмо цю фігню, нажмите на кнопку, щоб собрати воду. Я понял. Давайте нажимаємо. У нас є якраз пуста бутилка, бутилка з водою. Давайте створюємо, і в нас є бутилка. Так, тепер ми, походу, кудись ми телепортувалися, непонятно куди. І у нас тут якийсь мужичок, загадочний странник. Давайте його краще роздивимося. Так, ну у нього є якийсь рюкзак, рюкзак, да? І, можливо, є зброя. Та, а, ми з ним можемо поговорити. Давайте поговоримо. Торговець, привіт, чим можу помочь? А, це торговець. Я ищу топливо, мені нужны твої услуги. Давайте йому відправимо, що в нього тут є. Так, продати можемо револьвер, який у нас поломаний, а взагалі, давайте подивимося, скільки він за нього нам дасть. Він дає десять золотих, но ні, не треба. Так, ну більше з ним ми нічого не можемо робити, так що пішли від нього. І так, більше на того чувака не буду нажимати, то мені приходилося перезаходити гру, бо там кнопка паузи. Так, що це у нас? Це у нас пушка, револьвер знайшли. Класно. Що у нас тут? Якийсь мішочок. Так, у нас тут є морква, картоплина і що це у нас таке? Печена морква. Прикольно. Давайте забираємо. Потім. А, о, крючок цей наш. Він якийсь магічний. Жажда, надо достати воду і дож... Ага. Нам треба відкрити інвентар і. Якраз у нас є тут пляшка з водою. Давайте її вип'ємо. І рухаємося далі. Тут голод, треба поїсти. Ну, вроді нам поки ще нормально, поки там є ще сорок тих процентів. Так, мені би вже хотілося провірити цей суперкрутий крюк. Це хто такий? Це якийсь бандит, я поняв. Давай, стріляй!
Так, що тут відбувається, взагалі непонятно. Так, давайте ліпше візьмемо сокиру. Так, ну у нас тут автоматично наносить урон. А, і він нам успів ударити нас. Так. Обшукати ми його можемо. Да, у нього тут є. О, монетки. Дуб... Дублони. Дуб... Дублони. Механічне серце і якісь карти. Карта умений. Забираємо все. Вот эта находка надо получ... получше взглянуть. Коротше, нам що ж тут просять прокачати. Ми за ті карти можемо свого персонажа прокачувати. Тут всякі такі є суперсили. Так, я поміняв оружие, але це достатньо важко, бо там кнопка стає на паузу і це дуже ускладнює мені проходження цієї гри. І мені вже це надоїло, але ладно, ми поміняли револьвер, і тепер нам проще цих, е, як їх взагалі називати, не знаю. Труб... А, це бандити, я поняв. Тоді проще бандитів нам вбивати. Так, тут є якась хатка. Що це у нас за чемоданчик? А як його можу взагалі відкрити? Ну, у нас є сокира, давайте. Ні, чемоданчик ми відкрити не можемо. І взяти тут теж нічого не можемо, ну, якась скринька є. А як нам пригнутися? Так. Ага, ми лише можемо стрибати, але пригнатися ми не можемо. Так, ладно, ну у нас тут ще щось є. Давайте ліпше візьму револьвер. Опа, на, що це за мішки? А, це ніби би ми туди не могли піти. Геніально, окей, ладно. О, ще один тут бандит. Так, у голову, навірно, стріляти, да, більший урон. Так, ну з нього випадає теж зброя, так що давайте її підбирати. А, воно не підбирається. Да ладно, а що це таке? Механический центр, красный механический центр используется для восстановления э, смотровых мышек. Смотровых вишек, а не мишек, капець. Так, окей, ну забираємо все це добро. Е, так, більше тут вроді нічого немає цінного. Якісь бумаги, тут є газети, так, лупа, ну нам її не треба. Да, я би сказав про цю гру, що ж. Так, давайте ще одного бандита мочимо. Перезарядка. А, ну класно, зараз знов цей пістолет поломиться, буде взагалі чітко. Так. Той не можемо підобрати. Давайте подивимося, що в нього. Вила є. Класно, давайте їх возьмемо, зараз удінемо. Но мені так не хочеться заходити в інвентар, бо там тяжко нажати на той хрестик. Що це у нас таке? Якісь семена, семена, які можна посадити на фермі, і ще кактуси з красними цвітками. І бінти у нас тут є.
Окей, забираємо. І рухаємося далі. У нас тут багато домиків, і тепер реально у нас дикий запад. Так, і якась є скриня. Тут дофіга чого має бути. Так, взломать. А в нас є цей ключик, нема? Коротше, у нас тут є лук, якийсь камінь, на що він тут, і що це за коробка? Малая сумка. Давайте нажмемо взломать, і я поняв, я поняв. Це все у нас за донат. Ну а як же? Так, що це за звуки? Де той мужик? Так, не знаю, у мене тут на одній поділці, і я ще чую звуки. А, ось він. А, у нього теж якась пушка, він у мене стріляє. Нарешті додумався хоч один. Тих теж була пушка, але я не знаю, що вони робили. Так, а пушка немає. Так, вила фермера. А, і в нас інвентар заповнений, а далі відкрити я не можу. Класно, класно. Так, на моей одежде достаточно карману, но лучше бы создать рюкзак. Ну, давайте створимо його. Так, надіюся, за це нічого не треба платити, вроді не. Так, вроді створили рюкзак. Надіюся, тепер там... Да, класно, я поставив сюди свої шорти, но тепер тут більше місця, так що забираємо все награбоване, нові квести, поки я не буду дивитися, но я зараз поняв, що нам треба перекусити. Якраз у нас є якісь тут е, морквина піджарена. Так що давайте її з'їдаємо і непогано... Ні, давайте ще картопельку з'їмо. Так, води у нас немає. Що це у нас таке печений картофель? Поняв. Так, мені цікаво, чи я сюди зможу зайти. Ні, двері я сюди відкрити не можу, но там є теж якась скриня. І скелет вроді, чи що то таке, непонятно. Так не можу сказати. І вроді там нічого цінного немає, так що давайте пішли далі. Крючок я взагалі... Крючок вроді у нас робить як телепорт, що ми можемо зразу вернутися на базу, но поки не будемо робити, давайте ще трохи полутаємося. А в нас тут дверцята чогось відкрилися. Так, а що це у нас? Хто це у нас якісь монстри? Да, але ми ще не столкнулися з монстрами, поки з бандитами і якимись странними літючими акулами. Но, навірно, у нас ця вся гра странна. І що тут відбувається, ми, можливо, колись узнаємо. Так, що це таке? Непонятна якась штука, яку ми взяли. Так що, що це нам, що ж випадає з нього? Якісь карточки, значить, хімікати, жовтая краска і чертеж, качественная дверь. Окей, нам пригодиться, навірно. Так, що це у нас? Радіо чи що це таке, непонятно. Ну ладно, пішли віцю, взяти ми більше нічого не можемо. А двері, а двері прикольно отворяються, просто толкаємо і вони відкриваються. Так, сюди теж, і у нас тут є скриня.
О, не за донат, прикольно. Так, ну є уголь і бревно. Так, все забрати не зможемо, і нам просять вісім доларів, щоб була у нас більша сумка. Прикольно. Давайте я поміняю, що, щоб мені. Давайте я поломаний револьвер, навірно. А, ні, у мене є шорти. Давайте заберу ш... уголь, але що їм шорти. Класна сделка. Так, що у нас тут? Е, що ж хочуть, би я скрафтив? А, цю штуку изучить. Тепер у нас будуть крутіші, навірно, якісь двері. Ну, давайте, в принципі, подивимося. Тепер доступно. А, дерев'яні двері. Поняв. Ладно. Так, народ, зайшов я ще в якусь кімнатку. Шкаф відкривати ми не можемо. Що ж у нас тут є? Но більше ми так нічого тут подивитися не зможемо. Так що валимо, валимо віцю, поки хазяїн не прийшов. Но сумніваюся, що він взагалі сюди прийде. Так що давайте пішли ліпше в другі домівки. А, стоп, ми вже вертаємося назад. Так, ну ще два будиночка є, так що давайте їх залутаємо. Що це у нас такий? Лимонад. М, Трохи непонятно, що там написано, но качество, можливо, можна підкрутити, щоб ліпше було, але у мене і так уже це глючить, так що не буду це робити. Двері, що у нас тут? Тут у нас якийсь бар, походу, да? Записку взяти не можемо. Слово, ладно, не буду. Так, знов скриня є. Але у нас інвентар повний, але надіюся, камінь забрати не можемо. Коротше, я так поняв. Так поняв, що нам треба вертатися на базу. Уже потім подивлюся цю церкву, чи що то за будинок. Так, значить, беремо цей крюк. А, запаси сили, у нас типа силу забирають. Но я можу телепортуватися, да? Супер, ми вернулися на базу, значить, ці ресурси скидаємо в сундучок наш. Так, давайте це все поскидаємо сюди. Хімію, це все. Так, сложить все. А, ні, давайте револьвер все-таки залишимо, можливо, нам пригодиться. Да ладно, скриня взагалі не дуже така велика, так що треба знову нам крафтити всякий донат тут. М-м, ну, таке собі. А, тут ще можна щось забрати, якийсь подарок. Забрати за два дол... три долара. Угу. Забрати так. Що ж, народ, бажання продовжати знімати цю гру немає. Ну, якщо вам сподобається, і, можливо, я все-таки знімлю другу частину. Так що, народ, всім пока.